Привіт, любі друзі! Вітаю на каналі Ведичної астрології і я ваш астролог Леся. Нагадаю, що тут ми говоримо виключно про індійську астрологію, ще її називають ведична астрологія, Джйотіш, і всі розрахунки тут ведуться виключно за цією системою. Сьогодні ми будемо говорити про одинадцятий знак зодіаку, знак Водолія. Якщо ви не знаєте, де знаходився асцендент в момент вашого народження, він же Лагна, ви можете написати в коментарях до цього відео вашу повну дату народження, точний час і місто, і я вам розрахую і всім відповім, вкажу, де у вас був місяць і де у вас був асцендент, бо це дві ключові точки в гороскопі, які ми дивимося на самому початку розбору вашого гороскопу. Водолій – це самий мудрий знак стихії повітря. Це другий знак, яким управляє Сатурн. Козиріг і Водолій, вони у нас ідуть підряд. Водолій у нас в природньому гороскопі асоціюється з одинадцятим домом. Одинадцятий дім – це про соціум, про дружбу, про старших, про наставників, про те, де ми є частиною цілого і ми щось продукуємо, можливо, нове, творче, креативне. Це один уже з останніх знаків зодіаку, так, коли людина набуває досвіду в попередніх знаках, так, в кого взагалі проявлені десятий, одинадцятий, дванадцятий знак, знаки Юпітера і Сатурна сильно проявлені. Говориться про те, що це мудрі душі, які вже пройшли дуже великий досвід, і вони проживають такий завершальний етап на землі і мають великий шанс піти у вищі планетні світи в наступному житті. Символом цього знаку є така ваза, такий кувшин, так, глечик, який накопичує інформацію, мудрість, накопичує знання. Ці люди, вони як інформаційні носії. Вони люблять часто перебувати в бібліотеках, так, накопичувати ці знання, але не так поверхнево, як близнюки. Так? Тобто вони, їх цікавлять якісь такі новітні знання, інноваційні технології, їх цікавлять тренди. Це той знак зодіаку, який здатен передбачати якісь певні тенденції, які будуть відбуватися в суспільстві, і щось винаходити таке нове, революційне і дуже цікаве. Оскільки одинадцятий дім – це про друзів, то це самий дружелюбний знак, і це ті друзі, які вміють дружити вірно і по-справжньому. Якщо в вашому дру-, колі є друзів є водолії, ви дуже їх цінуєте, тому що це люди, які ніколи не залишають в біді своїх друзів, особливо якщо сильний Сатурн. Так, сильний Сатурн – це про відданість кармі, про свій обов'язок. І це ці люди, їхня така одна з особливостей, що вони дружать з дуже різними прошарками суспільства. Тобто вони можуть дружити і з безхатьками, з ізгоями такими, так, яких суспільство не визнає, і з дуже впливовими людьми, статусними людьми. Вони не ділять людей по якомусь соціальному статусу, вони хочуть допомагати, бути корисними однаково всім. Так, це вони такі філософи по своїй природі. Їх дуже цікавлять всякі такі філософські, можливо, навіть містичні теми, цікавлять їх далекі поїздки, вивчення мов. Якщо ми розглянемо по планетах, як вони розташовані в гороскопі Водолія, то Сатурн, як управитель цього гороскопу, він у нас в падінні в знакові Овна. Овен – це буде третій дім. Третій дім – це комунікація, спілкування. Це також і продажі, це просування себе. І тому дуже часто водолії, вони такі можуть бути сором'язливі, не впевнені в собі в комунікації, їм важко нав'язати свій продукт, свою якусь послугу, назвати високу ціну може бути. Так, вони такі більш альтруїсти, схильні навіть часто віддавати просто за безцінь плоди якоїсь своєї інтелектуальної праці. І так само третій дім – це руки, це коли людина тримає якийсь інструмент, якийсь механічний, так, в своїх руках, якісь ремесла і тому подібне. Тому серед водоліїв люди, які займаються ремеслами, дуже-дуже рідко зустрічаються ті, хто якісь будівельники, архітектори і тому подібне, той, хто тримає інструмент в руках, це не їхня історія. Для них Меркурій є дружня планета і Венера дружня планета. Венера – це є раджа йога карака. Так, і саме тому сатурніанцям, як козирогам, так і водоліям, потрібно розвивати свою Венеру. Бо все ж таки і водоліям Сатурн як управитель тут трошки, можливо, легше, ніж козирогам, але все одно дає схильність до дисципліни, до порядку, до трудоголізму, до дотримання всіх правил, тобто вони такі правильні моралісти, я би сказала, які ніколи-ніколи не залишають в біді своїх друзів і завжди підтримують своє оточення. Але те, що управляє Сатурн, все ж таки цим знаком дає в зовнішності певні якості. Часто це світла шкіра, суха шкіра може бути, може бути таке витягнуте обличчя, і вони доволі бувають такі стрункі, якщо немає інших проявлено планет, якщо немає якогось сильного місяця, сильної стихії води, чи в знаках Венери немає багато планет, тоді в більшості вони отак будуть виглядати. Тобто знаки зодіаку ми навіть по зовнішності можемо відрізняти, якщо, скажімо так, сильний Сатурн або Сатурн в першому домі, тоді це буде проявлено. Також, дивіться, їм доволі тяжко даються якісь лідерські задачі. Їм добре працювати незалежно, але не бути якимось лідером і серйозним керівником над великою кількістю людей. Тобто це не Овен, це не Лев, це не знаки вогню, які можуть віддавати накази, так, і, скажімо так, жорстко контролювати, щоб хтось їх виконував. Так? Для них життя – це, знаєте, пізнання різних аспектів своєї свободи. Вони дуже не люблять працювати так само в структурах, де є якісь жорсткі рамки і обмеження, де їх дуже серйозно контролюють. Тобто вони можуть бути і на високих посадах, і в підпорядкуванні, але вони мають мати якусь свою свободу. Ну, в більшості їм краще працювати на фрілансі, ну, чи онлайн, чи якось віддалено, тобто де є м, м, таке поле для творчості, для прояву себе. І так само це проявляється в їхніх відносинах. Вони дуже хочуть чітко відчувати, де є я, де є мої кордони, де є моє особисте, а де вже починається особисте поле іншої людини. Це точно не ті люди, якщо там не гриби, наприклад, не проявлені дуже сильно, які там чи терези, які розчиняються в інших. Ні, це не та історія. Тобто вони мають свою базу, вони мають свою основу, так, і може здаватися для інших людей, що вони трошечки такі холодні чи відсторонені. Це не так, вони просто оберігають свої кордони. А цей знак нерухомий, так, і от вони дуже люблять е, всю інформацію, так. Ну, тим, тим більше одинадцятий дім, це ще про те, щоб цю інформацію серед друзів, в якихось колах, в якихось організаціях її поширювати. Вони за те, щоб взаємодіяти з великими масами людей, так. А, може бути таке в них, все ж таки це знак холодний, сатурніанський, а, якесь таке внутрішнє відчуття певної відстороненості, що люди їх не приймають, що соціум їх не приймає, і вони хочуть зі всіма подружитися, так? А, так само їм треба відчувати, що я частина світу, частина команди, частина соціуму, так? А, але не розчиняюся в ньому, так? А, так само от, вони е, мають дуже таку цікавість до всього наукового. А це люди, які схильні до якихось наукових винаходів, так, їх гаджети, технології, це все цікавить. Дуже часто, особливо в кого Венера в Водолії, так, тобто сильно проявлений цей знак, через інші планети також ми дивимося. Вони люблять мати вдома ці роботи-пилососи, на пультах, всю техніку, ось ці системи «Розумний дім». Це про водоліїв, це така їхня енергія і те, до чого їх тягне. В чому є принципова і дуже важлива відмінність між цими двома сатурніанськими знаками Козирогом і Водолієм? Дивіться, Сатурн в Козирога управляє першим домом і другим, тому що Водолій в Сатурна випадає на другий дім. Другий дім – це ресурси, це майно, це власність, так, це цінності якісь, те, що ми накопичуємо. Тому Козиріг – це той, хто за накопичення матеріальних благ. Так? Козиріг, якщо вам залишиться на роботі, після роботи він залишиться з радістю, після свого там закінчення робочого дня, але якщо він знає, що йому заплатять, бажано за подвійним тарифом. Він не буде альтруїстично, не знаючи, за що він працювати. А водолій буде. Чому? Тому що у водолія Сатурн, їхній управитель, їхня головна планета, править дванадцятим домом. Дванадцятий дім – це де ми віддаємо, це ізоляція, це відречення, це духовність, це коли ми своє благо жертвуємо іншим людям. І першим домом, тобто є зв'язок дому віддачі і дому їхньої особистості, і в цьому така глибинна суть і принципова різниця цих двох знаків зодіаку. Водолій він також залишиться на роботі, тому що він не може сказати ні, тому що він дуже добрий, він хоче, щоб всіх все було добре, він замість когось попрацює, візьме на себе чужу відповідальність. Якщо комусь треба швидше піти додому, там якісь справи вирішити, чи хтось захворів, він не буде ставити перед собою питання матеріальних цінностей, воно для нього не є найголовніше. Тобто вони такі більше ідейні, вони більше за людей, вони, якщо є якась ідея, цінність, філософія якогось процесу, вони будуть йти до кінця, вони будуть дуже наполегливі, вони будуть дуже працездатні, але вони мають розуміти, заради чого вони це роблять. І так само, як козирогам, так само і водоліям, я дуже рекомендую звертати увагу на їхню йога-караку, на їхню Венеру, співати, танцювати, малювати, будь-яка творчість, додавати Венери в свій одяг, тому що вони так само часто, якщо Венера не є сильно проявлена в гороскопі, обирають такі темні кольори, якісь сірі, сині, чорні, такі кольори Сатурна. І е, дуже часто особисте життя може проходити повз них, якщо вони не звертають на це увагу, тобто воно не стоїть у них в пріоритеті. Ну, для молодих жінок обов'язково все ж таки вмикати цю Венеру, цю харизму, цю красу, цю таку грацію. Взагалі водолії, вони дуже люблять такі місця, де можна послужити іншим людям. Йога-ретріти, якісь волонтерські організації, ашрами, якісь екопоселення, так? Тобто, де є якась безкорисна допомога. Це такі волонтери і альтруїсти, так? І якщо діва, вона більше служить людям, скажімо так, це діва і водолій – це два знаки служіння. Але діва, вона може служити як медик, щось зцілювати, щось виправляти, якісь процеси, щось вдосконалювати, то водолій більше на плані дружньому, підтримки, філософського, якогось такого е, духовного напрямку. Звичайно, тут теж проявлено три накшатри, і кожна накшатра знаку водолій, вона проявляє себе по-різному. На консультаціях ми розбираємо детально вже і накшатри, і повністю комплексно гороскоп. Тобто ці відео, вони несуть такий ознайомчий характер для того, щоб ви могли зрозуміти суть, а хто я насправді, чому я такий, чому я так чи інакше реагую на певні зовнішні подразники, чому моє тіло так виглядає, а не інакше, чому я якісь речі приймаю, якихось прийняти в собі не можу. Так? Тобто це така от загальна картина вивчення свого асценденту, з якої ми входимо в астрологію Джйотіш для того, щоб глибше розуміти себе. І дуже мені подобається знімати ці відео і для того, щоб своїм клієнтам потім давати таку інформацію, знаєте, загально, початково в цих відео, а далі вже на консультаціях, щоб на це час не витрачати, ми йдемо в глибину, глибше, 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 такі тонкі аспекти гороскопу ми розглядаємо. А якщо у вас є в знакові Водолія асцендент, місяць, дві, три або більше планет, значить, у вас точно будуть проявлені якості, які я описала. Діліться в коментарях, що вам резонує. Якщо не знаєте свого гороскопу асценденту, пишіть дані народження в коментарях, я вам обов'язково розрахую.